У Брюсселі отримали тіньовий звіт про наш європейський прогрес. Європа каже: хлопці, це вже не гра. Голова фінансової розвідки виконує політичне доручення проти опозиції. Це реінкарнація КГБ тільки в банківських термінах. Україна ризикує втратити членство в Егмонтській групі. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Як завжди, іронія і сарказм. Це те, що рятує нас в цей тяжкий момент. В Україні знову трапилася маленька сенсація. Так, та сама країна, де корупція намагається вдягнути вишиванку і назватися ефективним менеджментом, а у Брюсселі отримали тіньовий звіт про наш європейський прогрес. І що ж побачили європейці? Те, що ми давно знали. Незалежні, в лапках, інституції в Україні наскільки незалежні, що незалежно виконують будь-яке замовлення Банкової. Це ми бачили і на прикладі САП, і Вищого антикорупційного суду, не кажучи вже про прокурорських, які чудять як хочуть. І це, друзі, червона картка не лише для голови фінмоніторингу Філіпа Проніна, який раптом вирішив, що може ловити не відмивачів грошей, а політичних опонентів влади. Це картка усій системі, яка досі вірить, що війна все спише. Отже, сцена перша. Фінансова розвідка з політичним присмаком. Колись Державна служба фінмоніторингу – це був такий собі антикорупційний швейцарський ніж, можна сказати навіть більше, скальпель. Відстежуєш тіньові потоки, зупиняєш відмивання коштів, рятуєш репутацію держави. А тепер це політична дубинка з QR-кодом на Банкову. Згідно з тіньовим звітом, незалежність Філіпа Проніна поставлена під сумнів. Причина – виконання політичного замовлення під час підготовки санкцій Зеленського проти Петра Порошенка, п'ятого президента країни. Знаєте, що це означає мовою міжнародного права? Це означає, що фінансова розвідка перетворилася в сервіс із обробки ворогів народу. Замість боротьби за чистоту українських фінансів, вона перетворилася в політичну поліцію.
Це, знаєте, якби в лікарні головний хірург замість операції робив тату з написом «Я служу банковій». Сцена друга. Європа каже: хлопці, це вже не гра. В Брюсселі звикли до наших творчих підходів, теж в лапках. Але навіть там, у столиці дипломатії, вже підняли брови хатинкою. Бо колись в країні, яка проситься в Євросоюз, коли в країні, яка проситься в Євросоюз, голова фінансової розвідки виконує політичне доручення проти опозиції, це не реформа, це реінкарнація КГБ тільки в банківських термінах. А тепер увага! Європейський Союз прямо вказує, Україна ризикує втратити членство в Егмонтській групі. Для тих, хто не в темі, це клуб світових фінансових розвідок. Туди входять лише ті, хто не слухає президента, а слухає закон. А ми ж, як завжди, та нічого, переживемо, головне фотка з Брюсселя. Сцена третя. Колумбійський дзеркальний урок. Пам'ятаєте Колумбію? До речі, цікаво, що ця країна по території і населенню приблизно як Україна. Її рік тому вигнали з Егмонтської групи. Причина? Голова фінрозвідки передав президенту несанкціоновану інформацію про політичного опонента. Сценарій один в один, тільки там Латинська Америка, а тут Латинська Банкова. Тепер, якщо нас викинуть із Егмонтської групи, ніхто не буде з нами обмінюватися фінансовими розслідуваннями. Ніхто не буде довіряти нашим даним і ніхто ділитися своїми даними з нами більше не буде. Жоден банк не довірятиме нашим даним. І коли в Україні хтось говорить, ми боремося з відмиванням грошей, у ФАТФ, нагадаю, що це така глобальна організація, яка бореться з відмиванням коштів, просто знизуватимуть плечима. А, це ті хлопці, які підміняють правосуддя політичними дорученнями. Сцена четверта. Політична бухгалтерія – це коли війна все покриє. Пронін, Свириденко, Соболєв, Власюк – це прізвище тепер не лише у звіті. Вони в історії, як приклад того, як служіння державі перетворюється на служіння одній людині – феодалові. Тому що те, що вчинив Зеленський, це не дії президентства, це середньовічні дії феодала, для якого не існує ніяких законів. І що найцинічніше, усе це відбувається під прапором війни. Бо під час війни будь-яку підлість можна виправдати словами Це ж для безпеки країни. Так само так Колумбія теж захищала національні інтереси. Закінчила тим, що міжнародна спільнота викреслила її з білого списку. І тепер Україна стоїть у тому ж коридорі на те ж очікування з тим самим поясненням на вустах. Ми ж боремося з ворогами. Тільки вороги, як завжди, чомусь всередині країни. Не можна боротися з ворогом всередині, коли в тебе ворог на зовнішньому периметрі. Тобто всередині країни, а особливо боротися з Порошенком, він точно не виглядає ворогом держави. От в чому дивно. Сцена п'ята. Велика ілюзія безкарності. Усі ці персонажі – Пронін, Власюк, міністри, радники – вважають, що війна – це універсальна амністія. Що поки країна воює, можна трошечки переступити через закон, трошечки допомогти президенту і трошки пожити безкарно. Тільки от проблема в тому, що Європа не ведеться на трошки. Для неї трошки політичного впливу дорівнює повна дискваліфікація інституції. І якщо нас таки викинуть з Егмонтської групи, то це означатиме наступне. Україна більше не партнер, а ризик. Ризик для фінансових систем, банків, для кожної транзакції, де є український слід. І все це через людей, які вважали, що війна – це імунітет. Насправді це лакмусовий папірець. Він показує, хто в країні справжній, а хто просто добре гріється під прожектором патріотизму. Фіналізуємо. Привіт тим, хто думає, що війна все спише. Це привіт усім чиновникам, які плутають державу з власним телеграм-чатом. Усім, хто виконує незаконні накази, бо так треба для стабільності. І особливо тим, хто вважає, що війна – це страховка від суду. Запам'ятайте, війна не спише. На моєму каналі існувала така рубрика запитань і відповідей щотижнева «Війна все спише» зі знаком питання. Так от нагадую, війна не спише. Вона запише. Запише кожен ваш крок, кожен підпис, кожну вказівку від Офісу президента. Колись усе стане це доказами. Не в Фейсбуці, не в коментарях, а перед Національним судом. А можливо, ще й далі.
Бо Європа може довго дивитись крізь пальці, але коли в країні, що проситься в Європейський Союз, фінансова розвідка працює як політична поліція, це вже не демократія, це корупційний цирк із воєнним антуражем. І ось коли цей цирк закінчиться, усі ці виконавці наказів зрозуміють: війна – це не привід для злочину, війна – це момент істини. І Пронін стане лише першою серією в довгому сезоні під назвою «Виконавці», коли тіні виходять на світло, коли закон перемагає, а закон мусить перемогти. Переможе закон, переможе й країна. Запам'ятайте про це. Дякую. І дякуємо нашим воїнам за стійкість і державницьку позицію.